Ми збиралися з експертами і з нашим керівником освітнього відділу Анною для того, щоб обговорити можливу новий формат програми по бізнес-психології. От, дуже класні експерти, дуже цікаві ідеї, ще все в процесі, але таке, знаєте, народжується щось дуже-дуже те, що мені подобається. От, буду розказувати, коли вже більш ясний буде концепт, розкажу вам. А зараз хочу попросити, якщо ви психолог, який вже працює з бізнесом, можливо, ви як HR працюєте, але маєте бізнес-освіту і хотіли б більше якось з психологічним кліматом працювати, з внутрішніми станами співробітників, ваших менеджерів і так далі. Одним словом, якщо ви психолог, який має якесь відношення до бізнесу, то напишіть, які у вас є складності, які у вас є питання, можливо, є якісь задачі, які ви бачите їх і розумієте, що психологія могла би їх вирішити, але не знаєте, як це зробити, або не знаєте, як це продати, правильно прокомунікувати з керівництвом, чи ще щось. Ну, одним словом, будь-які задачі, питання, виклики, з якими ви зустрічаєтеся як психолог в бізнесі. Буду вам вдячна.